Всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні я зніматиму відео про новий український правопис. Тут є про що, про що поговорити, точно. Нещодавно його переглядав на якомусь там вебсайті і помітив декілька дуже дивних правил нових, якими хочу вам сьогодні поділитися. Я буду досить швидким, адже вам потрібно ще кудись йти, і мені також. Тому починаємо. Перше правило – це те, що у загальних назвах іншомовного походження після приголосних, таких як д, т, з, дз, с, ц, ш, ч, ш, ж, р, перед наступним приголосним, крім й, пишемо и, а не і. На практиці це буде легше. Капучино, мокачино, чизбургер, чипси, гриль, грисині. Тобто ніякі не чіпси, ніякі не чізбургер, а чизбургер і чипси. Наступне. Це те, що тепер ми пишемо не проект і, і кажемо не проект, а проєкт. Проєктувати, проєктант, проєктний, проєктор, проєкція. Наступне. Ми пишемо e-mail разом, повністю разом. Не пишемо не і тире email, не email, не e-mail, не е тире, не е дефіс mail, не е дефіс mail. Ми пишемо тільки e-mail. Якщо це поштова, поштова електронна скринька, то ми пишемо імейла, а якщо система електронної пошти, то імейлу. Далі у нас йдуть на черзі фемінітиви. Тепер вже є у нас речниця, дизайнерка, директорка та студентка. Ми додаємо суфікс к, ник, ник ень, иць я, ець ен ес. Патронеса, філологиня, майстриня, учениця, піарниця, співачка, студентка, лікарка.
Фемінітиви. І поетеса, філологиня, так як я вже сказав. Далі ми матимемо такі правила, таке правило, як те, що в нас слово священик пишеться з двома літерами Н. Священик. Щось новеньке, правда? <coughs> Далі більше букви Є. Ем, раніше ми писали конвеєр, параноя, але фоє та майя. Тепер ми маємо не замість фоє, маємо просто фоє, єті, майя, гоя, гаям, соєр, соєр, феєрбах, Гаваї, Гаїті. Без ніяких гаї подовженості не буватиме. Немає вже ніякого. Далі. Слова з частинкою еко ми пишемо разом і тільки. Екоблогер. <coughs> Таке взагалі є. Можливо, в сучасному світі все може бути. Екопродукти, екотуризм тощо. Далі більше букви Е. Тепер є вигук H, хоча я такого ніколи не зустрічав. Частка також є як H який. Тепер вже є слово икати замість ікати. І є іменник икання. І так само є ейбен, ир, ич, оба, кімчен, ин. І також деякі слова мають різні варіанти написання, такі як ірій, ирій і вирій, ірод, ірод. Чудово, правда ж? Деякі слова повертаються. І такі, такі слова з частинами боди та боді. Боди у нас перед приголосними, боді перед голосними пишемо разом. Боди білдинг, боді арт, боди позитив. Ось і все. На цьому я закінчую, так би мовити, хоча тут ще дуже багато різних правил, які вам знадобить, які вам точно знадобляться, вам прийдеться їх знадобиться, їм треба їм те них вивчити, точно. Вони всі нові. Сам я допустився був помилки, тому хотів, щоб ви знали і не допускались ніяких помилок. Дякую вам за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте!